Особливе благословення. Після смачного обіду Юрко і Христинка гуляли разом з батьками у парку. Будемо всі разом гратися літаючим диском, вирішили діти. Юрко став у парі з мамою проти Христинки і батька. Лови, Юрчику! Гукнула мама, коли батько метнув диск просто на дітей. Не дай Христинці упіймати! Юрко і Христинка, сміючись, побігли навипередки за диском, намагаючись перехопити його один в одного. Ой-ой-ой! Раптом застогнав Юрко. Моя нога! Однією рукою він схопився за ногу, а другою міцно тримав забавку. Лови, мамо! Гукнув, кидаючи диск у маминому напрямку. Однак мама з батьком вже поспішали до нього. Думаю, краще буде, якщо ти сядеш. Подивлюся на твою ногу, добре? Стурбовано сказав Юркові батько. Може, ти її підвернув? Та ні, все гаразд, заперечив Юрко, але ступив крок і зойкнув від болю. Він сперся на лавку. Мені здається, що нога починає пухнути, захвилювалася мама. Треба щось робити, погодився батько. Зачекай, я під'їду машиною і допоможу тобі в неї сісти. Юрко засмутився, що доведеться їхати додому, але нога таки боліла, та ще й так, що вдома був змушений лягти на диван. Навколо нього стурбовано перемовлялися рідні. Тобі дуже боляче, співчутливо заглядала в Юркові очі Христинка. Та вже не так, як було спочатку, скривився хлопчина. Біль – це благословення, раптом промовила мама. Благословення? Це що, жарт? Здивувався Юрко. Я не жартую, відповіла мама. Біль – це сигнал, який сповіщає нам про те, що щось не гаразд. Коли б нога не боліла, ти і далі ходив би поранений, не знаючи цього. А потім стало б набагато гірше. Юрку, мама каже правду, підтримав її батько. Біль є благословенням, своєрідним, але все ж таки благословенням. Коли болить голова, живіт чи зуб, це попередження про те, що в організмі щось не гаразд і що потрібна наша увага. Біль дуже часто рятує людей від смерті. Дякую тобі, Боже, за біль. Юрко ледь посміхнувся. Потім додав замислено. Це справді так.
Що думаєш ти? Чи ти колись дякував Богові за біль? Мабуть, ні. Важко бути вдячним за страждання, які терпиш. Але вони теж мають своє завдання. Коли більше будеш дякувати за біль і менш нарікатимеш, то, можливо, будеш почуватися краще. Дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. До Єфесян п'ять двадцять.